Всім привіт! З вами я, Артем Гудір, і сьогодні у нас буде ігра «Дитина в жовтому». Ми знову з цим обостришем. Вийшла нова обнова під назвою Корона. В этой версии игры представляет наше последнее обновление Кровенс Ченкер. Хотите продолжить с последнего сохранения или сразу перейти к новому контенту? Давайте к новому контенту. Запрещаю, мне не надо уведомления. О, тут заставку поміняли, раніше не було сосок. А, це не соска. Це бутилочки. Це, скоріше всього, треба буде ділити на частини. Текст. Доступний призовий костюм. Мені костюми не нужны. Акт 4. До цього було тільки 3. Золотое стадо в просмотре за детьми. У вас один новое сообщение. Здравствуй и поздравляем, ваш заказ был обран. Мы рады приветствовать вас в семье. Пройдите к стойке. Сегодня вы начнете рабочий день с ними. Вводите в систему на компьютере. Кстати, доброе утро, добро пожаловать в сегодня первый рабочий день. Начнем, войдите в систему компьютер, расписывай контент. Мы настоятельно советуем. Я не встигну прочитати. Управління тут майже не поміняли. Я так, опа, що це? Тут що? Окей. Не знаю, на що це зробили. Що тут комп'ютер? Закрито. Ігровая. Ну, взагалі, стиль виглядає круто. Це комп'ютер. Що тут? Якась міні-гра.
Добро пожаловать. Сотрудник 225. 225. Тут. Стоп, тут десь має бути пароль. Во. Десь має бути пароль, але пароль я не знаю. А що це? Ручка. Нахрена ця штука? Закрито. Може, десь є пароль? Термінал учет времени. Де може бути пароль? Это...
You seem very busy something.
Похоже, вы очень заняты. Что там? Обращаю. Що? Я не встигну дочитати. Що? Ді. У мене монетки нема. Кажись, тут десь треба монетку. Стоп. А що якщо 1895? 1 8 9 5? 1 8 9 5. 1 8 9 5. Ей! Почта. Ваш первый день. Уважительные потенциальные сотрудники, мы с нетерпением мы ждем, когда вы присоединитесь к нашей растущей семье. Вас ждет много интересных возможностей. Вначале, пожалуйста, распечатайте и внимательно почитайте ваш контракт. После подписывания мы сможем начать ваш совместный путь. Угу. Що це? Це засранець зробив чи що? Подпишите свой контракт. Це я вже читав. А де наш контракт? Нам треба шукати із мільйона? Сесть.
Там ще щось мелким шрифтом, кажись, написано. А де наш контракт? Окей, може, відкрили? Ну, судя по всьому, там, в принципі, темрява. І туди навряд чи буде проход. Тепер понятно, на що нам нужна ручка. Тут є подвох якийсь.
Welcome to the family,
Положите свой контракт. Добро пожаловать в семью сотрудников. Поместите свой контракт в окно. А, ось для чого окно. А чо у нас, типу, так замазано? Це лисе і все, чи що? Заберіть контракт. Це що? Возьмите карту в терминале учет времени. А, учет времени. О, лысый. Прям не демон, да? Довге начало, але мені вже подобається. Я на куражі. Я готовий обісратись. Так. Стоп, выбрать. Короче. Давайте начинаем. Уход за детьми. Ну, тут дитина тільки одна, і це обострить. Ваша главная задача — это считать благополучие. Можно начать с простых игр. Игрушки подготовлены. Ну шо, лысый? Як всегда. Ну шо ж. В смысле, ти будеш стріляти? Я управління підзабув. Там 100% щось є. Стоп. А, я думав, ти що відскоче. Опа, тут є баскетбол. Зараз поіграємо.
Entertainment has its but his growth is essential.
Мы уже не
Take him upstairs to be fed, then back downstairs.
Отнесите к нашему приеме задачу.
Ми тепер, я так розумію, в дитячому садку працюємо, бо до цього ми просто були сиділкою. Ну, типу. О, оп, опа. Найдіть бутилочку. Що, пацан, будемо зараз шукати тобі жрачку. Не плач. Де болить, поцьомай. Де рана, відсоси кров. Укусила гадюка, уже живи з цим. <laughs> Що дала сиділка? Тут кухня, може, десь тут? О, лисий! Съехать с горки. Лисий, а ти в Рапунцель дивився в дитинстві? Зараз подивишся. Не, не. <laughs> Не подобається, да? У мене є транквілізатор. <laughs> Транквілізатор ніколи не підводив. Так. Тут є різні проходи, і чувствую, нас скоро будуть кошмарить. Так, де має бути соска? Може, тут памперси. Так, игрушечный пістолет, миш, машинка. Давайте все заспавним. Чорт.
Look at you two having so much fun.
І що?
A reminder, you still haven't fed or changed.
Ти... Наприклад, ви можете не трендіти, коли я чимось займаюсь? Стоп. Може, десь тут? Не тут. Може, десь тут зверху є? Де Стоп. А, я не помітив. Покорміть його. <laughs> Стоп. Я можу зробити, по ідеї, Bottle Flip Challenge. Лисий, я понимаю, те, що ти хочеш покушати, але Bottle Flip Challenge є челендж. Да ё-моё. От пам'ятаєте, я робив типу реакцію на підписника, там він також робив. І мені хочеться доказати те, що я не лох. Та ну ё-моё. Я ще б трохи і попав.
Ах, короче, їж. Плохой мальчик, найдите пеленальный стол. Я пам'ятаю, де пеленальний стол. Може, краще не будеш з грязною жопою? Ти пообіцяй те, що. Пообіцяй те, що не будеш мене кошмарити. Інакше це надін, а то твої старі труси я б надіну як противогаз.
A daily evaluation is
І дивне оценка не. Що? Це що? Десь рычаг. А що тут треба робити? Стоп, а може тебе сюди засунути? <laughs> І зараз ми його іспепелимо? І що? Ура! Ми типу його програмір. А.